Друзі, вітаю! Тільки приїхали в ліс і ще не одяглися. Зараз одягаємо чоботи, беремо кошики. Я тут подивився, вже декілька грибочків є. Обов'язково поводки беремо, тому що в лісі бувають різні ситуації. Буває, що треба собак на поводки взяти. Тут Ірішка вже пішла. Чекайте мене. Як ви вже зрозуміли, ми сьогодні в нашій звичайній компанії. О, ось вони. Так. Де мій ніж? А ти перший грибочок. А воно і другий. Ах, пташки співають. А, супер. А от і поруч. Які ж вони гарні, а? Там ще один. Там ще два. Воно ще стоїть. А ви де, Іріш? Іріш? Ого. Іріша? А, чую. Не біжіть так, почекайте мене трошки. Так, де тут я бачив? Так, не з тої сторони. Гарно було видно, а з цієї. Ага, є. А. От там ще в хащах є. Ховаються. О, як. От Ірішка підійшла з собаками. Що там у вас? Нічого, да? Це ми, друзі.
Якийсь ножичок знайшла.
Ух ти. Супер. Та це все гриби, розумієш? Побачив таку галявину і цей Іріша мій ножик знайшла поруч. Це ми, друзі, приїхали сьогодні. Якщо пам'ятаєте, два походи тому ми казали, що обов'язково, зараз ми на Франківщині, обов'язково приїдемо в ці місця, тому що там було багато шапинки молоденької. До того місця нам ще треба пройти, десь, напевно, з кілометр, отак от вглуб лісу і підемо. Але тут, бачите, на краєчку з самого початку теж є.
Цікаве саме то місце подивитись. Ну, все попереду. Все як завжди, все, що і ми побачимо, і ви побачите. Поки що цей краєчок ліса нас не відпускає. Які ж вони гарні. Теж є? Ага, супер. Ще два. Один то я дістану, а от там ще один стоїть. Ну той, напевно, тут зверху ніяк. Ну, нехай залишається.
Тут далеко?
Та, там далеко, я туди не пролізу, якщо рюкзака зниму. Жека, де вся банда бігає? Які ж вони гарні сьогодні, а? Розмір такий. Так, воно попереду ще. Ух, друзі, це тільки початок, ну ви ж бачите, ну. Ай! Як завжди. З краєчку лісу воно. Пляшки пусті. От люди, ну. І це такі місця, де досить мало грибників ходить. А ну показуй, що там в тебе ще є щось. А ну. О, да трошки є. Що? І в мене. Знайшли калюжу собаки, попили водички, побрязгали.
М.
<laughs> Так. Ну, де ви ховаєтесь? Що там ще? Ух ти, який! А ну, ближче. Ху-ху. Такий розмір. І головне, що вони ще добрі. Ще буквально трошки і все. Повторюсь, ми йдемо на ті місця, де багато було молоденький. Впевнений, щось ще знайдемо там. Буквально ще хвилин 5-10 тут подивимось. Бо такі грибочки залишати, ну тут просто не можна. Пройшли ми, друзі, цей ліс. Нема чого вам показувати було. Тут взагалі нічого нема. І вже практично на місці. Зараз 5 хвилин собаки з охолонуть, щоб вистачило їх на наш похід. І пошукаємо. <laughs> Та всім спекотно. Та, Марсик.
І тільки, друзі, заходимо на наше містечко. От такий грибочок нас, ух ти, надломився. Зустрічає. Супер. Ще один, ні? Що, є в тебе? От. Почало, а і в мене є, почалось. Тут їх і так погано видно було. А зараз ще травичка пішла, листочка. Але добре, що вони підросли. Отако. Воно ще один стоїть. Ну це, напевно, я візьму. Бо ти з твоєї сторони не пролізеш. Залишу тут кошика. Бо гарний грибочок. Не хочу залишати його. Ой, який. А воно ще два, третій. Фу, друзі. А. Останнього походу ми були на Буковині. Я казав, що там вже останні. Ну, ви бачили такі вже. Ще трошки і гапликим. Тут, ну, також. Я думаю, може бути і таке, що це наша, ух ти, остання вилазка по ці весняні чудові гриби. Ну, нічого. Сезон вже от-от і розпочнеться. Я маю на увазі по білих підосичниках, лисичка. Так що ще недовго залишилось. І будемо збирати інші дари лісу. Да, все таки зелене. Так, точно, напевно, це останній буде похід. Бачите, які вони. Поки що маленьких жодного. Ну, оце вони підросли за скільки там пройшло? 3-4 дні. От так вимахали. Якщо знайдемо сьогодні маленькі, то може ще. А ви де? Ага, ще разок приїдемо. Але, повторюсь, поки не бачу я молоденьких. Цей гарний, а цей от про те, що я й казав. Вже шапинка суха. Ну, не треба і сушити. Так. Там далі оці візьмемо.
Тут три. І тут ще. Ну, це вже все, а оцей заберем. Ну тут, друзі, на колінах лазиш, на колінах збираєш гриби. Тут камеру можна і не вимикати. Вони тут всюди. І багато попадається от саме таких. Вже все, воно ніжки. А в тебе багато старих попадається? Є, теж Іріша каже, що є. Ну, знаєте як, в цьому сезоні, в 25-му по весні, дуже багато цих грибів зібрали. Ну то якийсь рекорд. От ще один грибочок. Ух ти! О. А от саме зморшки в цьому році нам поки що не попадались. Ще час є, вони весь травень ростуть. Воно ще. А ви де? А, чую. Питаю, де ви? Марсик? Ні. А ну, клич його. Марсик за Жекою повторює. Теж в розвідку подався. Оці декілька, три штучки ніякі вже. А трошки далі, якщо я не помиляюсь, досить непоганий. Так. Цей гарний. Десь тут ще один бачив. От Марсик у мене. А ти до мене йдеш? А, ну да, раз собаки сюди всі йдуть, то 100% Іріша сюди йде. Ага, вон праворуч ще стоять. Собаки накупалися перед цими хащами, тут сонечко пробиває. І поки що не хекають. Гарно їм.
Ні, старий. Один, другий, третій, четвертий. Ага. Воно декілька штучок є все ж таки. Оцей. І воно. А? Є. Є, потихеньку, потихеньку є. Вже чверть кошика практично. Ще гарний. А воно попереду ще стоїть. Та й взагалі-то самий молодесенький на сьогодні. О, із всіх, що ми зібрали. А ну зараз, якщо не помиляюсь, а все побачите. Так, знову на коліна. Ні, такі ми вже знаходили. Я думав, взагалі отакий маленький. Воно ще такий самий стоїть, але сухий. Ух, от і спека, а? Воно. Ще два. Два красунчика.
Більба, Жеки.
До кошика. Воно ще. Та такий гарний. Ну зараз ближче підійдемо, тому що він та гарний може бути з 5 метрів. Де він вже загубив. Але ближче підходиш, він ніякий. А, воно. Та він тут не один. Ні, гарний. Він тут не один, вон там ще. Так, знову на коліна. От похід. Та кажу похід, да? На коліна став. Сів, став, сів. <laughs> Але є раді чого. От саме раді таких грибів. А ну хоч покажи глядачам, що ти там знайшла. Бо я тут не філоню. <laughs> Ух ти, по мордяки получив. Ну чого собі, пів кошика вже. Ну, в мене трошки менше, але цей кошик трошки більший.
О, то все ти оправдовуєшся.
<laughs> Так.
Мабуть, не шукаєш.
Собаки з нами.
Вирушаємо далі. У нас сьогодні такий недовгий маршрут, якщо порівняти з останніми походами. Але такі, знаєте, друзі, саме по грибницях. Як кажуть, саме смак такий. Ці хащі досить великі, і щось ми не можемо знайти містечко. От гарно, що я помітку зробив. От є попереду, Іріша, і є ліворуч два місця. Ми пройшли їх трошки, трошки не так, давай повернемось. Отам такі галявини ми зустрічали. От бачите, як гарно, коли ставиш помітки. Тому що ліс однаковий і орієнтирів практично нема. Так, щоб запам'ятати. А вони тут не всюди ростуть. Воно ще стоїть, але в нього вже шапинка така чорного кольору, тобто не буду лізти до нього. Він старий. Воно ще попереду. І у Іріші знахідки. Так, оцей візьмемо. Воно там далі ще. О, воно ще один стоїть. Ех! Тут їх багато, Іріша, там позаду мене теж десь бачив. Так, всі собакени. Що там? От, три штучки? Ух ти! А ну оцей покаж, який він. Та ти що? Гарний. От і в мене знахідка. Також, ух ти! Це просто. На, супер. Ховається, хоч і такий великий, але листочка багато тут. Є де сховатися їм. Це вже все. Да. Шапинка сама з'їхала з ніжки. Ну нехай. Залишається.
А он там далі є.
Є? Я там теж бачу, але така чорна шапка.
А один там гарний.
Гарний, ну зараз. Все як завжди, друзі, нічого не міняється. Як якісь хащі, то. А воно. Дивись, там гарний. <laughs> Шуткую, друзі. Це грибочки. Ми дуже часто лазимо по таких хащах. Не тільки на Прикарпатті, та й в горах. О. Саме важкі походи це дійсно от в горах, коли в хащі ялинок залазиш, невеличких таких. Воно ще один. Іголки все за шиворот, колиться все. Он ще один. Так що тут ще більш-менш, да?
А он закручений такий.
Де? Ага, старий?
Старий?
Оцей?
Угу.
Ні, старий. О, бач, вже нічого не залишилось від нього.
Угу.
Останнього разу, коли ми тут були, було спекотно. А сьогодні ще спекотніше, да? Десь на 3-5 градусів вища температура. Де там собакени вже?
Це, мабуть, вже на дорогу вибіг.
Ага, воно бачу вже, куди тут лісова стежка. Недалечко. От ви всі знаєте, що вони полюбляють. Ай! Гаплик. Що, Марсик? Спекотно теж. Ще раз підійдемо потім до лужи, до калюжі цей. Покупаєтесь. Того разу, пам'ятаєш, ми ще не дійшли до неї, а вони знають дорогу. Побігли. Вже метрів 50 до калюжі було. А вони такі запам'ятають, де ми ходимо. Воно шапочка є. Вже падають, бачите. Не витримують. Так. Але гарне ще. Воно ще одна, ну не буду лізти. А от ближче є гарна. І ще одна. Фу. А тата ж далі, там вона ніяка вже. Ух ти!
От в мене тут і у Іріші знахідки ще є. Ну це вже все. А от цей грибочок, цей гарний. Ох ти! Від них вже самі шапочки так ледве тримаються на грибочках, на ніжки. Ага, бачу, бачу.
І тут під деревами, я там собі більше.
Ось він один. А де ти казала, з цієї сторони?
Та ось тут під деревами.
Ага. А отам, дивись, там, де ти йдеш, от прямо такий гарний стоїть. Ще далі, два шага, три шага зроби. Ще, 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 ще. О, ага.
Ну то ж я до нього йшла. Ось він, он ще один.
Ще один. А от там ще один стоїть, подивись уважніше, по ліву руку, десь метр від тебе. Я вже казав, травичка підросла, ну не знаю, сантиметрів 15-20 вже. І ще важче їх знайти. Воно стоїть, воно стоїть. Зараз полізу, заберу. Та, непогано. Досить непогано. О!
Ідеш?
А?
Іде?
А що там в тебе?
Ну я ж тобі
Є? А ну зараз. Іріша чекає мене. Отако.
Марсик, он прямо під лапою.
Бачу, бачу, Марсик, не розчаруй.
Ось один, ось інший.
Зараз, зараз, Іріша.
Он, ще один.
А де Жека?
Бачиш, он і он.
Я бачу, а де Жека? А ну.
Джекі!
А, воно.
Побачиш?
Та. Ух ти.
І далі он ще один. І он зліва. І он ще один.
Бачу. Ух ти. На. Тримай. А воно ще ховається, який маленький.
Угу.
Ну це він не молодий. Він все вже більше рости не буде. По ньому видно. Ху, та тут ще є, Іріш.
Я ж тобі сказала.
Тут не один. Зараз.
Ось ще один.
А. О. Так. О. Гарно, да?
Ага.
Я завжди кажу, друзі, що коли...
А там зліва від тебе там два штуки було, да?
Да, я зірвав. Коли гриби є, то такий похід становиться ще краще.
Дійшли до такого місця. Бачите, як тут, а от буквально хоп, і зовсім інший ліс. Не такі хащі, і тут і нема грибів. Зараз ще трошки пройдемось, подивимось. І знову повернемось в цей участочок. Не встиг, друзі, камеру включити. От прямо от з цих кущів такий заяць випригнув і побіг. Собаки не помітили, ну там Іріша десь метрів 30 від мене, ліворуч. Молодий такий, невеличкий. Саме тут Іріша із-під ног, як вискочив, ти що? Такий красень. Ага. Та ні, не встиг. Та він підскочив і побіг. Я вже побачив, ну, як він біг. Потихеньку виходимо з цих хащів. Не от. Треба йти вже в зворотньому напрямку. Непогано сьогодні. Ага, воно. Ага. О! І це вже не в хащах. Це вже на межі цього старого лісу. І хащиця. Ти диви, а? Це вже практично ще десь метрів.
І он ще, і он, дивись, яка.
Ага, метрів 50 і ми вже остаточно заходимо в старий ліс. І все, там вже цих грибів не буде. І отак нас проводжає ліс. Такими знахідками. Вже падають. Ух ти! Три штучки тут сховалось прям в одному місці. Ну що, більш нічого, да? Трошки більше за десяток знайшли. А воно, побачите, попереду такі яри починаються. Ото туди побіг заяць. Ну давай повертаємо праворуч. Хоча можна так і вийти. Отак.
Ще штук 6, Іріш. Та. Ну, старий. Оцей гарний. Цей старий, а воно попереду ще два. Отам, подивись, вон за Марсиком два. А вон там ще третій стоїть, четвертий. Бачиш? П'ятий вон там, де Більбо пробіг. Вон збив он один. А я тут позбираю. Отако. Вже виходимо, зібрались до машини і ще знахідки є. Ну, але тут багато, тут сонечко, така стежка йде. І тут вони вже сухі. Ну, деякі зібрати можна. Ну, зараз вже точно все. Виходимо в такий ліс, там, де вони не ростуть. А ну показуй, що нам сьогодні вдалося. Вирішив практично повний кошик. У мене половина. Гарно. Будемо йти ми до машини та їхати додому з вами, як завжди. До зустрічі в лісі.